Президент Сполучених Штатів Джо Байден та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо виступили єдиним фронтом проти авторитарних режимів.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на, на этом закончится.
На спільній прес-конференції Байден поставив під сумнів рівень співпраці Китаю та Росії, зазначивши, що Китай поки що не постачає Росії зброї для використання проти України. Глава Білого дому зазначив, що Сполучені Штати зміцнили свої альянси, зокрема по лінії НАТО та Великої Сімки, а також з Південною Кореєю та країнами чотирьохстороннього діалогу, до якого, крім США, входять Австралія, Індія та Японія. Ми значно розширили наші альянси, підкреслив американський лідер. А тепер скажіть, як ви подивитесь на те, що Китай візьме на себе якісь зобов'язання перед Росією? Він має сто разів подумати, перш ніж це зробити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.